Всіх вітаємо на ютуб-каналі АФУ. Ми, як завжди, підготували для вас порцію футзальних новин за останній тиждень. Вступ надовго затягувати не будемо. Відразу до головного. Внутрішній чемпіонат розпочнеться пізніше, ніж зазвичай. Старт турніру запланований на 12 жовтня у зв'язку з участю збірної України на чемпіонаті світу в Узбекистані, тому для клубів буде організований передсезонний турнір. Кубок нескорених, перша версія якого відбулась ще у 2022 році, повертається. Цього року участь візьмуть 12 команд з Екстра-ліги та Першої ліги. На першому етапі вони будуть поділені на три групи, змагання в яких пройдуть в термін з 21 по 25 серпня. По дві кращих команди з кожного квартету за підсумком ігор у форматі кожен з кожним пройдуть до другого етапу – фінальної вісімки. Також до них доєднаються дві кращі треті команди. Група А зіграє в Рівному, група Б – в Івано-Франківську, група В – в Коломиї. У другому етапі 8 команд будуть поділені на дві рівні групи, в яких команди зіграють кожна з кожною. Переможці кожної з груп зіграють у фіналі за золотий кубок. Другі місця зіграють за третє місце, треті місця – за п'яте місце, четверті – за сьоме. Срібний кубок розіграють 4 команди, які не потраплять у фінальну частину за підсумком першого етапу. З них буде сформовано групу, переможець якої стане володарем срібного кубку. Інформація про місця проведення золотого та срібного кубку стане відома пізніше. Став відомий склад команд-учасниць наступного розіграшу Екстраліги. Цьогорічний чемпіонат поповниться відразу трьома дебютантами, а число учасників вперше з часу заснування Екстраліги становитиме 12 команд. Вперше у найвищій лізі зіграють Любарт, Атлетик Футзал і Суха Балка. Натомість рятувальник Екстралігу покинув. Відповідно до Кубку нескорених команди прагнуть втілити свій план по набору оптимальних кондицій. Львівська енергія передсезонну підготовку проводить у горах на базі карпатського комплексу «Плай». Sky Up Футзал детально не повідомляв, де проходить їх збір, проте дали інформацію вболівальникам, що він вже розпочався. Продовжує свою підготовку і франківський ураган. Дракони набирають фізичну форму як в тренажерному залі, так і на свіжому повітрі. Серед новачків свою підготовку вже розпочала Суха Балка. Клуб займається на пляжі, а також працює в залі задля набуття оптимального фізичного стану.
Футзальний портал Futsal Planet оголосив кандидатів на перемогу в номінації «Краща футзальна жіноча збірна 2023 року». Серед номінантів є й українська команда. Найяскравішим моментом 23-го року для наших дівчат стало потрапляння у фінал Євро, де ми зустрілись з іспанками. Поступившись їм, українки отримали перше в своїй історії срібло чемпіонату Європи. Голосувати за переможця не можна, його обиратиме сам портал. Ми продовжуємо нашу серію інтерв'ю із представниками клубів. На минулому тижні ми спілкувалися із виконавчим директором «Енергії» Володимиром Фелишином та генеральним менеджером «Любарта» Дмитром Пасічником. Запрошуємо вас до прочитання текстових версій цих розмов за посиланням на наш сайт в описі до цього відео. Оголошено перших трьох суперників України у серії підготовчих матчів до чемпіонату світу. В Португалії у місті Вісеу ми візьмемо участь в турнірі разом із Португалією, Кубою та Коста-Рікою. 22 серпня ми зіграємо із Коста-Рікою, 23-го із Кубою, а 25-го із господарями Португалією. Список викликаних гравців буде оголошено в наших соц.мережах згодом.
Вважаю, що всі зустрічі є дуже важливими для нас. Різні суперники, різні манери гри. Рівень футзалу збірних вирівнявся, тому будемо ставитись до збірних Коста-Рики та Куби так само, як і до Португалії, з величезною повагою. Португалія є одна з найкращих команд світу, чинний чемпіон світу, мають в своєму складі дуже сильних гравців, які володіють чудовою технікою і грають у швидкісний та силовий футзал. Тому кожний гравець несе загрозу і може в будь-який момент вирішити епізод індивідуально. Впевнений, будемо аналізувати та дивитися всі можливі варіанти, щоб реалізувати той план, який буде створений тренерським штабом.
Зараз перед вами QR-код. Скануйте та донатьте в рамках благодійної акції від АФУ до ЗСУ. Допомагайте Збройним силам України. На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Ставте вподобайку, якщо вам сподобався цей випуск, та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео. Зустрінемось за тиждень.